Отримайте допомогу з оплатою послуг догляду за дітьми у Вермонті. Багато сімей хвилюють питання оплати за послуги догляду за дітьми. Гарна новина полягає в тому, що у штаті Вермонт існує програма, яка допомагає багатьом людям оплачувати ці послуги. Якщо ви вмієте заповнювати форми онлайн, а також читати і писати англійською мовою, ви можете подати заявку на фінансову допомогу на цьому вебсайті. Натисніть Childcare Financial Assistance. Далі натисніть Parent Portal. Вам потрібно буде вказати свою адресу електронної пошти та створити пароль. Посилання на ці вебсайти можна знайти в коментарях до цього відео. Ви також можете отримати допомогу з оформленням фінансової допомоги від агентства з догляду за дітьми поблизу вас. Ви можете зателефонувати, надіслати електронного листа або відвідати їх. Вони нададуть вам перекладача, якщо він вам потрібен. Усі офіси та їхні номери телефонів відображаються на екрані. Якщо вам потрібна допомога у визначенні найближчого до вас агентства, зателефонуйте за номером двісті одинадцять, щоб попросити про допомогу. Якщо вам потрібен перекладач, натисніть п'ятірку і назвіть свою мову, коли дадуть відповідь на дзвінок. Щоб отримати більшість видів фінансової допомоги на послуги догляду за дитиною, ви повинні відповідати певним вимогам щодо доходу та повинні продемонструвати, чому вам потрібні ці послуги догляду за дитиною. Наприклад, тому що у вас є робота або ви відвідуєте заняття. Вам потрібно буде надати підтвердження усіх доходів, які отримує ваша родина, та кількість осіб у вашій сім'ї. На основі наданої вами інформації штат може оплатити повну вартість послуг догляду за дитиною, або ж він може оплатити частину, а ви сплатите решту. Штат Вермонт також встановлює максимальну суму, яку він сплачуватиме за послуги догляду за дітьми. Тому, якщо обраний вами постачальник послуг коштує більше, ніж максимальна сума, встановлена штатом, вам, можливо, доведеться доплатити різницю. Ви можете подати заявку на отримання фінансової допомоги до того, як шукатимете постачальника послуг з догляду за дитиною. Після того, як ви подасте заявку або за допомогою когось із агентства підтримки догляду за дітьми або на вебсайті, очікуйте на лист поштою або електронний лист від Parent Portal. Лист буде англійською мовою, і в ньому буде вказано, чого бракує у вашій заявці, а також дату, до якої потрібно надіслати відсутню інформацію. Дуже важливо подати усю інформацію до закінчення терміну, інакше вашу заявку буде закрито і вам доведеться починати весь процес спочатку. Ви можете отримати допомогу від Агентства з питань підтримки дітей, щоб заповнити заявку.
Якщо вашу заявку не буде схвалено до того, як ваша дитина почне відвідувати дитячий садок, вам можуть відшкодувати витрати на дитячий садок до одного місяця після її схвалення. Після схвалення вашої заявки штат Вермонт виплатить частину витрат на догляд за дитиною, яку вам було схвалено, безпосередньо постачальнику послуг з догляду за дитиною. Усі рішення щодо того, куди ви відправляєте свою дитину на догляд, приймаєте виключно ви. Агентство підтримки дітей може допомогти вам знайти варіанти та подати заявку на фінансову допомогу. Але рішення щодо вашої дитини приймаєте саме ви. Ви можете змінити постачальника послуг з догляду за дітьми, не маючи потреби повторно подавати заявку на фінансову допомогу. Вам потрібно буде подавати заявку на отримання фінансової допомоги по догляду за дитиною щороку. Штат надішле вам листа поштою, коли настане час подавати заявку знову. Тому важливо повідомити їх, якщо ви переїдете і ваша адреса зміниться. Агентство з підтримки дітей може допомогти з цим. Навіть після того, як ваша дитина піде до школи, вам все ще може знадобитися певний вид догляду за дитиною, наприклад, після школи та під час канікул. Агентство підтримки дітей може допомогти вам знайти цей догляд за дитиною та подати заявку на фінансову допомогу також після того, як ваша дитина піде до школи. Існує кілька інших ситуацій, коли ви можете подати заявку на отримання фінансової допомоги по догляду за дитиною, які дещо відрізняються. Наприклад, якщо ваша дитина має особливі потреби у здоров'ї, якщо ваша сім'я переживає надзвичайну ситуацію, або якщо відділ сімейних послуг D C F, Департамент у справах дітей та сімей, займається вашою сім'єю. Вимоги та заявки для цих випадків відрізняються. Зверніться до Агентства підтримки догляду за дитиною для отримання додаткової інформації. Пам'ятайте, що є ще три відео про систему догляду за дітьми у Вермонті, створені проектом Vermont Language Justice Project. Ви можете переглянути ці відео у коментарях до цього відео.